Ось і пролунав останній дзвоник. Дійсно, востаннє в стінах ліцею номер 1 сьогодні він пролунав для випускників, ще начебто дітей та вже таких дорослих хлопчиків та дівчат, яких кличе стежка з шкільного подвір'я у доросле життя. Такі усміхнені і щасливі під оплески учнів, у яких все ще попереду, вже традиційно символічним коридором пошани вони пройшлися другою рідною домівкою за руку, як вперше, з класним керівником Оленою Минзул та директором Інною Гончаровою. Їх зустрічав теплий погожий травневий день, привітні педагоги, схвильовані батьки і усміхнені школярі та гості заходу. Пром 2024 і одинадцятикласники закружляли в випускному вальсі. З рівнянням на прапор під звуки державного гімну усі застигли в мовчанні. Тишу прорізав метроном. Українські серця, які б'ються в унісон єдності під синьо-жовтим прапором, не зламати.
Ми зібралися з вами сьогодні в останній день травня на свято останнього дзвоника. В ці хвилини наші мужні захисники і захисниці роблять все можливе і неможливе в складних бойових умовах, під кулями та ракетами, ціною свого власного життя, демонструючи незламність українського народу, щоб ми з вами могли навчатися і зібратися сьогодні на рідному шкільному подвір'ї для того, щоб відсвяткувати цей день.
Щирі побажання, слова настанов та вдячності звучали під час урочистостей на ганку ліцею на адресу головних винуватців свята – випускників.
Дорогі мої випускники, цей дзвоник останній для вас. Залишилися позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора вашого життя. Попереду нові вершини та нові досягнення. А головне непросте доросле життя. Нехай поруч з вами завжди будуть вірні друзі, досвідчені колеги і мудрі наставники. Впевнена, що ви реалізуєте власні здібності і таланти заради свого майбутнього та майбутнього нашої України. Бо Україна – це ви. Бажаю вам щастя, добра, міцного здоров'я, успіхів і миру. Слава Україні!
Ви наші випускники, розумні, креативні, і нехай всі мрії, які ви собі спланували, обов'язково втілилися в життя. Я малечі бажаю відпочити влітку і повернутися 1 вересня усміхненими і щасливими.
Нагороди від Одеської обласної державної адміністрації найстараннішим учням, учасникам конкурсів та олімпіад, відзнаки, оберемки квітів, обійми і щирі посмішки, і навіть мокрі очі – все було цього травневого дня. Не обійшлося без подарунків. Ліцею від випускників на довгу згадку, спортсменам, футболістам і баскетболістам за участь і високі результати у всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч. Від управління освіти була й відзначена робота шкільного самоврядування.
Набутий досвід, який отримують учні школи, коли займаються учнівським самоврядуванням, це залишається з усіма випускниками на все життя. Наші випускники учнівського самоврядування виявляють себе у дорослому житті дуже корисними своїй державі.
Пролунали й слова вдячності педагогічному колективу, батькам та міській владі за підтримку, фінансування і, головне, можливість навчатися офлайн в безпечних умовах.
Хочу висловити велику подяку органам місцевого самоврядування, депутатському корпусу за те, що ми сьогодні маємо можливість вчитися в нашому ліцеї офлайн. Ми почуваємо себе в нашому ліцеї безпечно і захищено.
Піднесений настрій, позитивна атмосфера свята була доповнена запальними таночками та піснями справжніх козаків. Естафету від менших перейняли й випускники.
Кропилося й співалось в світі сонячному вам, щоби доля усміхалась, якнайщирше вам і нам.
Чи не найбільше хвилювання, сльози радості і одночасно смутку були у батьків випускників. Їх пташенята відлітають із родинного гніздечка.
У вас така прекрасна і важлива пора настає. Це початок. Ми, ваші батьки, завжди будемо поруч з вами, вашою опорою. Але тепер всі ваші життєві рішення тільки за вами.
Станьте на рушник, дорогі випускники, крокуйте в самостійне життя, щасливої долі і великих здобутків. Проводжали і наставляли батьки своїх діточок за українськими традиціями, короваєм, засіваючи родючим зерном на щастя і долю. Як символ спадкоємності скуштували ароматного короваю і найменші учасники заходу. У випускників позаду залишились шкільні роки, наповнені навчальними турботами, попереду доросле життя.
Ми вам обіцяємо, що завжди будемо йти вперед, ставити перед собою цілі та досягати їх. Спасибі за ваші знання, передані нам, спасибі за вашу турботу.
Ми вдячні за ваш внесок у нашу освіту і за проявлене вами терпіння. Спасибі, що у важкі хвилини допомагали повірити в себе. І вам, нашим дорогим і милим вчителям, ми хочемо сказати величезне спасибі за все те, що ви робите для нас. День у день ви віддаєте нам частинку себе, ділитесь своїми знаннями, життєвим досвідом, даєте мудрі поради і цінні підказки.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу, серця гарячі, прийміть від нас, шановні вчителі, спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Кожен з вас, любі випускники, наша гордість, без перебільшень. Імена ж найкращих днями відкарбувалися в фоє ліцею номер 1. Це золотий фонд навчального закладу з 1963 року і по сьогодні, який збільшуватиметься кожного року випуску. Запал святу надали творчі номери, батл між випускниками та запальними дівчатками. І, звісно, дзвіночки на згадку. А головний, найзвучніший, пронісся урочисто подвір'ям рідного ліцею. Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Запальний останній таночок, і випускники поспішили на свій останній урок. Пам'ятайте мудре вчительське слово, батьківські поради, і ваші успіхи хай стануть винагородою. Які вони хвилюючі хвилини прощання з навчальним закладом. Летіть, наші зірочки, назустріч своїм мріям, і хай вони обов'язково здійсняться. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.